Доброго ранку, мої любі! У нас погода така дощова, але це не помішає нам зняти для вас відосик. Ранковий ритуал, кофейочок, Машуня на фоні. Мої улюблені глядачі, я розпочинаю серію відосиків про те, як я використовую свої давно куплені продукти, а попросту Project Pan. Надивилася моїх дівчаток з України, Лізочку дивилася, дивилася двох Оленочок. І у них от якраз Project Pan це на постійній основі. Он гляньте скільки. І це не все, мої любі. І зараз я вам покажу і буду паралельно краситися, фарбуватися. І думаю, до кінця цього місяця деякі продукти закінчаться, а деякі розтягнуться ще на інші місяці, але я їх доб'ю таки. Тут більша половина товарів, таких як Faberlic. Ось дивіться, гарна, дуже гідрофільна олія, очищує пори, дуже класна масочка. Масочка, вона секрет Клеопатри. Тут входить і біла глина, і інші такі інгредієнти, як каріте, орхідея. Вона ось така, дивіться, біленька, гарна, розподіляється. Я з нею, ну, в основному робила по вихідним. Аромат, але трошки підсушує шкіру. І також у мене я використовувала не так-то часто ось таку, от, ось такий продукт. Це у нас іде дезорабль, дезодорант спрей. Аромат, ну, такий трошки тяжкий, і не кожна дівчинка собі його захоче нанести. Але я такі, <laughs> чесно вам скажу, вечірні Такі важкі аромати люблю. Люблю, щоб там була ваніль, люблю, щоб там були такі димкові аромати, пудрові, але пудрові такі тяжеленькі. І от аромат Desirable для таких уже жінок, які мають собі ціну, дуже такі, як для жіночки, стервочки. О, цей аромат, я просто від нього балдію, мої любі. І ось, думаю, добризкати. Тим паче, що тут вже зовсім <laughs> не грає так багато аромату, я думаю, вибризкаю. Якраз зараз у нас така погода, дощ, такі, хочеться якогось о, такого уюту, і оце ж якраз цей аромат нам дасть. Ну і що ще? Я вже його до використовую. Оцей аромат Глембі. Ніяк його не викину, хоча показала вам у таких порожніх пляшечках, баночках. Але добираю, дивіться, як я. Ви такі маєте продукти, які такі страшненькі, тональники, але вам дуже їх важко викинути. Ось у мене якраз таки оцей товар є. А чим ви, дівчатка, достаєте знизу, там, по бокам? Тому що, ну ось дивлюся, трошки я довикористовую, по бокам взяла ось такою вушною паличкою. Зараз буду наносити. А що робити, якщо трохи на дні? Чим, чим достати? Ну, не будеш ж розбивати флакончик тоді, і крем зовсім не потрібен. Ось ще, що в мене є. Є у мене також ось такий страшний кремчик від Фармасі. Я його розрізала. Вчора наносила на зубу, але тут ще на дні використовувати і використовувати. І е, він зовсім не портиться. Тут сім в одному, е, дуже корисні речовини, і макадамія, і арганова олія, і е, олія у нас е, іде е, протеїнів, ес пе еф п'ятнадцять, колаген, вітамін Б. Е, в общем-то, набір такий класний. Є у вас такі е, страшненькі кремчики? Теж думаю, довикористати оцей Глембі і Фармасі, і почати від Лівести кремчик. Хочу, е, мої любі, нарешті протестувати його. Буду наносити.
Гарно лягає. Люблю саме ось такі спонжики, але не люблю їх мити. І тому використовую з iHerb ось такий крем. Всім рекомендую. Пензлички, Денко називається, ось такий кремчик. Тут прозора така, як рідина, має такий аромат персика і, або абрикоса, такий якийсь аромат. І дуже гарно вичищає мені пензлики. Так, ось я вже нанесла. Гляньте. Зовсім інше обличчя. Ось саме оцей кремчик. Якщо буде змога, але у мене багато і так накуплено наперед, тому ну, потім колись може глембі і е, буду використовувати. Ось так нанесли. Тепер, тепер, що у мене ще закінчилося, е, е, або не закінчилося, а я хочу, щоб воно скоріше закінчилося. Це ось така пінка для вмивання, це пінка від, від доктора Санте, це виробник наш, фармацевтична фабрика Ельфа, Україна, місто Київ. Ми вже з сином її добиваємо, він теж від прищів дуже використовує часто оцю пінку. Ну, йому подобається, вона йому підійшла. Та, таких із бюджетних, що закінчилося. Також, що хочу, щоб закінчилося, і воно вже тут на дні, це пробничок з маслом чайного дерева, Бентон тонер. Е, уже закінчилися у мене кремчики, лосьйон, а оцей тонік, ну, або тонер, як по-модньому вони називають, ніяк не закінчиться. Але що я вам скажу, на цей тонер не лягає гарно крем. Він якось скатується, в пори забивається, тому я його використовую тільки на ніч. Мабуть, тому він у мене і затисався, оцей пробничок. Також, що я хочу використовувати надалі, це біокон. Ось дивіться, біокон з, з муцином равлика. Дуже класний такий непоганий кремчик. Я його використовую в основному під очі. Він такий прозорий. Ну, не зовсім прозорий, але розподіляється гарно на шкірі.
Одразу шкіра у, у мене стає така е, дуже насичена, напитана. Ну і тому я його використовую е, тільки під очі. Бо якщо отаку піндюрочку використовувати на е, все лице, ну, я думаю, її не дуже хватить. Тому я її... Ну, аромат, ну, такий, як е, е, всі біоконовські е, продукти мають. Ось і, і цей. Ну, не, не міняють аромат. Також, що я вам скажу, буду ще використовувати, це зубна нить, е, називається від Faberlic. Е, ну, е, буду довикористовувати, тому що це е, від виробника-агресора, від російської компанії, тому я швиденько його закінчу, бо гроші, як ото кажуть, уплочені, і я його викидати не збираюся. Також колись на сайті замовляла, на сайті Makeup ось таку сиворотку, сироватку з гіалуронкою. Десь читала, що вона зовсім нічого не дає. Ну і е, я теж її якось частенько так використовувала. Тут уже і небагато залишилось на дні, думаю, доб'ю її. І е, я вам теж скажу, що особих, так сказати, вона не робить мені таких див. На відміну від ось цього продукту, яким я дуже задоволена. Це продукт для живлення кутікули. Ногтики у мене, нігтики стали навколо дуже ухожені, і це ефект, ефект відразу видний. Він прям як залічує ця олійка, і ще й має аромат ананаса. Я купила його десь неділі три назад, але використовувала тільки три рази, тому що, ну, забуваю, забуваю, якщо чесно, я просто забуваю. І тому поставлю спеціально в Аврорі куплю таку, е, е, як органайзер такий на відділення, поставлю оці всі продукти і буду в першу чергу використовувати. Що ще закінчилося або закінчиться? Це ось така підводочка, підводочка називається Каріте. Я їх купляла три штуки. І вже дві закінчилися, а ось оця Каріте у мене вже так робить більосе таке якесь нанесення цього з залисинами.
Продукту. Ну, стрілочки такі, скажу, треба підводити ще раз, тому я її буду довикористовувати. Буду використовувати ось такий масажер, масажер для нанесення крему. Ну, тому що він стоїть, він хоч і перед очима, але я забуваю. По масажним лініям, по масажним рухам буду розповсюджувати свій кремчик. Також закінчиться це точно ось такий спрей від випадіння волосся. Він незмивний, з олією аргани. Це виробник, виробник Лісова. Купую українське, і виробник у нас іде Київ теж, Охтирський провулок. Ось я думаю, інше щось почну. Ну і також у мене закінчується <clears throat> ось такий Beauty Lab, це виробник Faberlic коректор. Треба його добити. Він мені зовсім не подобається, але буду повністю, не, не тільки під очі, я з ним не подружилася. Хочу використовувати ось таку туалетну водичку від Unice. Це у нас креасьйончики серія, дуже стійкі, з великим процентом ароматом масел. Буду використовувати ось такі пензлички, а також використаю кремчик Trilogy Age Proof. Це кремчик від iHerb. Дуже класний, дуже впитує. Кожа від нього така насичена. Ось такий мій Project Pan. Думаю, <laughs> це, звісно, для першого разу багато. Я виберу основні, але так хотілося вам показати, скільки мені треба всього добити. Тому, вибачайте, мої любі, я буду намагатися це все використати, що, чого йому пропадати. Всім дякую за перегляд, цілую, люблю. До нових зустрічей!